Знакові новини на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. В студії Микола Різник. Далі про головні події. Інтенсивність обстрілів позицій українських збройних сил на Донбасі знижується, запевняють в РНБО. Незважаючи на це, за минулу добу на Донбасі один український військовий загинув. Це сталося внаслідок обстрілу блокпосту українських військових поблизу Маріуполя.
Водночас бойовики здійснюють нарощування і перегрупування своїх сил. Зокрема, за даними розвідки, за останні 3 доби до Донецька прибуло декілька колон вантажівок з боєприпасами.
Мешканці прифронтових містечок Донбасу продовжують отримувати українську гуманітарну допомогу. Військові розвозять продукти харчування та теплі речі у депресивні райони. Останній гуманітарний рейд відбувся півднем регіону. Тил сил АТО та офіцери служби цивільно-військового співробітництва забезпечили доставку близько 60 тонн продуктів та речей першої необхідності. Її отримувачами стали інваліди, пенсіонери, люди похилого віку, жінки та діти.
Продукты питания, а именно овощи, фрукты, подарки для детей, яблоки, мандарины. Значит, Дебальцево, Углегорск, Ольховатка, Булавинская, Камышатка. Это те населенные пункты, которые нуждаются именно в продуктах питания по той причине, что в течение четырех отдельных населенных пунктов 5 месяцев не получали пенсии, заработной платы, поскольку предприятия остановлены, работы нет никакой.
2015 Україна зустрічатиме із бюджетом, який вже встигли назвати котом у мішку. В ніч на 29 грудня Верховна Рада затвердила державний кошторис на наступний рік. Українці впевнені, що доведеться затягувати паски, проте реальні цифри падіння економіки досі тримаються в таємниці. Кошторис на 2015 рік депутати затвердили о 4:30 ранку. За відповідне рішення проголосували 233 народних обранці. При цьому дефіцит державної скарбниці наступного року становитиме 64 мільярди гривень. Парадокс, але бюджет назвав недосконалим і сам прем'єр, і більшість депутатів. Втім, це не завадило його ухваленню фактично з заплющеними очима. Суттєві зміни до нього пообіцяли внести вже в першому кварталі наступного року.
Ми будемо його коригувати в залежності від результатів перемовин з міжнародними фінансовими організаціями. І під час обговорення прийняття проекту закону про державний бюджет ми це всі разом погодили.
Також низка статей буде змінюватися в залежності від того, як ми скоригуємо дохідну і видаткову частину і як ми домовимося з нашими міжнародними кредиторами.
На кредиторів сподівайся, але вчись заробляти і сам. В українському політикумі критично оцінили кошторис. Сама процедура його ухвалення викликає чимало запитань, адже окремі статті, зокрема соціальні, так і не були озвучені.
Этот бюджет не нацелен на то, чтобы страна заработала больше. То есть просто делили, вот как умели. Бюджет не стимулирует экономику вообще. Там ничего для этого не заложено. Ни в самом бюджете, ни в пакете законов, которые параллельно принимались и касались налоговых новаций.
Новації зачеплять ледве не кожного українця. Зокрема, оподатковуватиметься нерухомість площею понад 60 метрів квадратних. І це зовсім не стикується з тезою Арсенія Яценюка, що заможні мають допомогти бідним.
При том, что сейчас во все дудки, извините, дуют и рассказывают о том, что это бюджет, который будет наполняться в первую очередь богатыми, на самом деле это вранье. Он нацелен на то, чтобы вынуть из кармана у людей последнее. Даже не из холодильника, потому что холодильники пустые у большинства граждан нашей страны, а вынуть последнее из кармана.
Бюджет проїдання або виживання – називати документ можна по-різному, однак на 2015 українці очікують із острахом, адже такий бюджет – це точно не те, на що очікували громадяни від нового парламенту, який має захищати їх інтереси. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна». Вже 3 дні, як діє обмеження курсування поїздів кримського напрямку станціями Новоолексіївка і Херсон. Натомість президент України говорить, блокади Криму немає. Про це він заявив на прес-конференції. За його словами, цитую, транспортне сполучення з півостровом припинено з міркувань безпеки, і ці кроки не використовуються для тиску на Крим та Росію. Кінець цитати. Крім того, президент визнав, що в законі про економічну зону Крим є низка серйозних помилок. За його словами, Національний банк уже доповів, що вони виправлені, і кримчани знову отримали статус резидентів.
Ті, хто живуть, працюють на території України, вони повинні мати, їм мають бути повернуті повноцінні права українського громадянина. В той же час можу наголосити, що для тих кримчан, які прийняли російське громадянство, у нас будуть інші підходи, я вам обіцяю.
Оккупационные власти Крыма на волне ежедневно нарастающих на полуострове проблем не желают видеть недовольных граждан. Совет министров на своем последнем заседании ограничил количество мест для проведения публичных мероприятий в Крыму.
Ограничить, а еще лучше ликвидировать свободу слова. Потому что, конечно, свобода слова, и мы увидели это на примере Майдана, это одно из основных фундаментальных прав, которое позволяет нам как раз-таки Себя защищать.
Защищать себя на полуострове теперь можно в строго отведенных местах. В постановлении Совета министров обозначены несколько сотен таковых, но практически все они отведены подальше от глаз чиновников. К примеру, в крымской столице их всего четыре. Территория перед Республиканским дворцом культуры профсоюзов, Центром культуры и бизнеса «Консоль», на пешеходной зоне у скульптурной композиции «Три полуграции» в парке Гагарина и на пешеходной зоне вдоль улицы Киевской до реки Салгир. Они не только удалены от центра города, но и делают невозможными проведение массовых мероприятий. Площадь Ленина, где они проводились много лет, теперь под запретом.
Если я считаю, что это нужно сделать в парке или перед горсоветом, или еще где-то, это наше право. В этом-то и смысл, что это свобода слова. Сам факт любого ограничения, это значит нарушает свободу. Как только де-факто власть или государство начинает вмешиваться в свободу слова и говорить, где можно говорить, что можно говорить, это уже в любом случае, какие бы это, сколько, даже если 10 мест будет определено, 100 мест будет определено, сам факт определения какого-то конкретного места, где я могу говорить, это нарушение свободы слова.
В регионах места для проведения публичных акций отобраны не менее тщательно, чем в столице полуострова. Некоторые не только удалены от зданий органов власти, но и вовсе находятся в соседних поселках. Однако крымчане не видят в этом нарушения своих прав.
Все-таки нужно больше мест, так как сейчас появится очень много людей, которые вообще не поддерживают нынешнюю власть, и будет очень много митингующих.
Хорошо, хоть какой-то порядок будет. Все будет как бы узаконено и понятно людям, где собираться и не собираться. А стихийное, но хаос ни к чему хорошему не приводит.
Я думаю, достаточно. Уже надоели эти митинги.
Надо, наверное, больше. Мы хотим вот тут сейчас митинг сделать. Вот здесь. Чего? Как чего? А потому что у нас блокада. Воды нет, света нет, интересно, газа нет, тепла нет. Лифт не работает. О, 11-й этаж. Вот корабли. Чокнутые. И никому не надо. Сейчас вот мы все написали, будем выходить на дорогу.
Крымчане, покинувшие полуостров из-за его российской аннексии, считают, что местным жителям стоит бороться за свои права, пока это будет возможно.
Спостерігаємо вже певний час порушення прав людини, так? Тобто саме вище наші інституції, тобто прості права людини, національних меншин, чи то титульної нації. Фактично це диктатура, диктатура права. Ми прекрасно розуміємо, що відбувається. Російська Федерація – це не та країна з демократичними засадами. В принципі, тут дивуватися нічому. Тому просто треба організовуватися і виборювати свої права.
Все действия, которые происходят с 16 марта в Крыму, их нельзя считать законными, потому что вообще такого субъекта международного права, как Республика Крым, не существует. Его просто нет. Поэтому, естественно, все, что там происходит, это нелегитимно.
Правда, как на практике отменить нелегитимные решения крымской власти, даже если будет соответствующее решение суда, правозащитники пока ответить затрудняются.
Новорічні свята боляче вдарили по кишенях кримчан. Обіцяні перевезення через Керченську протоку окупаційна влада так і не налагодила, а постачання з материка або заблоковані, або суттєво подорожчали.
Цены поднимаются вверх по всей Украине. Из всех областей лидирует оккупированный Россией Крым. Духовные скрепы не помогли удержать цены на полуострове. Сколько будет стоить праздничный стол к Новому году, посмотрим на примере любимого с советских времен фильма, и назвали его «Ирония судьбы с индексом».
Хорошо начинается Новый год. Ничего не скажешь.
Да уж. Мы взяли продукты, перечисленные в фильме, и посчитали, сколько потратим на рыбу, чтобы приготовить заливное, традиционное оливье, шампанское и мандарины. Для сравнения взяли цены в супермаркете в Киеве и в Симферополе.
Вкусно. Это вы сами готовили?
Конечно, сама.
Килограмм семги для заливной рыбы в столице Украины обойдутся на 100 гривен дешевле. Даже за лук крымчане заплатят на 13 гривен больше, чем киевляне.
Какая гадость это ваша заливная рыба.
Ингредиенты традиционного оливье в Крыму тоже дороже на 20%.
Откройте шампанское. Оно стоит в холодильнике.
Даже за шампанское, которое производится в Крыму, жители полуострова заплатят больше, не говоря уже о привозных мандаринах. В итоге накрыть минимальный праздничный стол из наиболее традиционных новогодних блюд в Киеве стоит на треть дешевле и с поправкой на столицу. По мнению самих россиян, цены в Крыму сравнялись с самыми дорогими городами России.
С мая по сегодняшний день я веду домашнюю бухгалтерию, могу сказать, что цены в Крыму сейчас сравнялись, я в Сочи до этого жил. Не самый дешевый город России.
Приношу извинения тем гражданам, которые ожидали, что цены будут действительно на таком уровне сохранены, но, наверное, это было неестественно, ну, при любых обстоятельствах.
Я бы потратила очень много, но пенсия маленькая. Хотелось бы много, хотелось бы стол накрыть, хотелось бы посидеть, встретить Новый год красиво, но.
Дорого, конечно, обойдется, наверное, тысяч 15-20. Без спиртных мы не пьем.
Ну, я уже потратила тысячи 2,5. <laughs> Ну, еще, наверное, рублей на 500 надо набрать. В прошлом, конечно, меньше намного. <laughs> Но, слава богу, что пенсию прибавили по отношению к прошлому году. Ну, почти тоже на то же, наверное, выходит.
Насколько поднимутся цены в связи с тем, что в Крым перестали ходить с материковой Украины грузовые и пассажирские поезда, крымчанам предстоит узнать на следующих праздниках.
Дискримінатор року. Таку винагороду антипремію вдруге вручають в Україні. Вона дістається тим особам та організаціям, які найбільш злісно порушували принципи рівності протягом року. Символом антипремії є шори – пластини, які надягають на голову коням, аби ті не могли дивитися по сторонах. На думку активістів, на звання «Дискримінатор 2014» могли би претендувати ДАІ, міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, екс-мер Києва Олександр Омельченко, Дельта Банк, Клуб «Оплот», Володимир Путін та інші. Антипремія передбачає три номінації. За відмову надавати побутові кредити переміг Дельта Банк. Олександру Омельченку дісталася антипремія в номінації «Язик мій ворог» за найбільш дискримінаційне висловлювання щодо проїзду в громадському транспорті соціально незахищених верств населення. І нарешті Нацбанк нагороджений антипремією за дискримінаційну постанову під номером 699, згідно з якою переселенці з Криму стали нерезидентами в Україні.
Таким от ганебним дипломом і цими шорами ми хочемо привернути увагу і наголосити на недопустимості подібної практики. Національному банку ми надішлемо антидискримінаційну абетку, аби вони змогли її почитати і перед тим, як приймати якісь інші дуже суперечливі постанови, вони принаймні радилися з правозахисними організаціями.
Тим часом Національний банк презентував оновлену банкноту номіналом у 100 гривень. Купюра зразка 2014 року має удосконалену систему захисту. В обіг нові сотки потраплять 9 березня 2015-го. Натомість купюри зразка 2003-2007 років поступово почнуть вилучати. У Нацбанку наголосили, такі зміни планові і нові купюри вводять не стільки через кращий рівень захисту, скільки через зношеність старих. Від москітних сіток до побачень за гроші столичні волонтери організували чергову акцію допомоги військовим. Програма найрізноманітніша. Окрім вже звичних листів і малюнків, небайдужі кияни плели, вишивали, малювали хною тощо. Все заради допомоги військовим і для перемоги. Яна Курченко продовжить.
Надію Петрівну разом з онуком на благодійну акцію привела донька. З дому пенсіонерка принесла гостинці військовим, а вже на місці взялася плести москітну сітку. Робота, на перший погляд, не складна, однак має свої нюанси.
Великих кінчиків, щоб не було, ой, бо вітер хитає і видно. І кажуть, що не можна зігзагом, а потрібно, щоб були такі типу круги.
Безпілотники зчитують ось геометричні лінії, і тоді буде видно.
Хлопці зазвичай просять плести, якщо от на дану пору, чисто білу.
Доки бабуся поралася з плетінням, онук Андрій клеїв сніжинки. Розповідає, це досить просто і цікаво. Головне – написати на ній побажання.
Дякую за те, що ви захищаєте.
Його сусідка по роботі, восьмирічна Даринка, за сьогодні зробила чимало. Дівчинка взяла участь ледь не в кожному майстер-класі.
Я їм листа написала і малюнок намалювала.
А зараз ти що робиш? Сніжинку. Від прекрасного до корисного все, що принесли небайдужі, волонтери пакують у подарунки і разом з іншим передають на передову.
Ми пакуємо подарунки. Це варення, власне, яке нам принесли відвідувачі. Ми його пакуємо. Надалі ми будемо міксувати це з печивом, з цукерками, з різними засобами гігієни, які також ми закупили або принесли відвідувачі, і пакувати це в індивідуальні коробки.
Заробляють на чому тільки можна. У соцмережі волонтери навіть організували платні побачення. За 5 місяців такої романтики зібрали понад 100 тисяч гривень.
Це аукціон побачень, на якому людина, ну, наприклад, я маю вільний час і готова сходити на побачення. А я виставляю своє фото, пишу декілька слів про себе, і люди, хлопці, ставлять ставки за побачення зі мною. Хто останній поставить найбільшу ставку до кінця аукціону, з тим я йду на побачення.
Ці юні і милі дівчата, окрім творчих виробів і солодких подарунків, на передову передали куди важливіші речі.
А от зараз відправили приціли, все, що пов'язано з гвинтівками, там цев'йо, ручки, сошки, ну, балаклави, кавери на шлем, це масхалати, ну, там рукавиці, шапки.
Тут робота кожному до душі – вишивка, плетіння, малювання хною і різні аплікації. Закінчиться вечір показом фільму. Усі зібрані від майстер-класів кошти підуть на потреби батальйонів на Сході. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
30 грудня в Україні очікується ускладнення погодних умов, снігопади, хуртовини, ожеледиця на дорогах. Зокрема, в столиці, за інформацією Українського гідрометцентру, значно посилиться швидкість вітру. Температура повітря знизиться до 8-13 градусів морозу в день та 13-17 вночі. Метеорологи також наголошують на можливості інтенсивного снігопаду, що може ускладнити рух на дорогах. Місцеві органи влади закликають водіїв бути особливо обережними, дотримуватися правил дорожнього руху, а за можливості обмежити використання автотранспорту, аби не створювати затори. Крім того, автовласників закликають паркувати автомобілі так, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки.
Першою в полон стихії потрапила Одеса. Зранку в місті випав сильний сніг і повністю паралізував рух. Через негоду Одеса зупинилася у 10-бальних заторах. В цілому на території Одеської області задіяно 112 одиниць снігоприбиральної техніки. Обласна державтоінспекція у зв'язку з різким погіршенням погодних умов ввела обмеження руху габаритного транспорту та пасажирських автобусів. У Київській міській державній адміністрації розповіли про програму святкування Нового року в столиці. У новорічну ніч на Софійській площі гратиме симфонічний оркестр. Почнеться класичний концерт о 9 вечора. За 5 хвилин до 12 на екранах транслюватимуть виступ президента. Власне, Новий рік на площі зустрічатимуть гімном України, після чого покажуть театралізований зірковий вертеп. Ця інформація завершує наш випуск. Більше на сайті соцкраїна.ком. Я вдячний вам за увагу. На все добре.